Як у Кам'янському відзначають Різдво за новим календарем? До святкових богослужінь долучилися і мої колеги. Чим потішить театр на різдвяно-новорічні свята? Розповімо про довгоочікувану прем'єру за улюбленим твором українців «Ніч перед Різдвом». Не поступилась за емоціями і ще одна святкова прем'єра. Молодіжна рада Кам'янського вражала мюзиклом «Різдвяні зустрічі». Христос народився! Славімо Його! 25 грудня святковий випуск новин міської інформаційної служби вже до вашої уваги. У студії Володимир Кремінь. Починаємо. 24 грудня пізнім вечором захисники з ПВК «Схід» збили над Дніпропетровщиною 5 ворожих безпілотників. По два у Синельниковському та Дніпровському районах і ще один у Павлоградському. Уламки збитих шахедів у Дніпровському районі впали на територію непрацюючого підприємства і спричинили загоряння. Надзвичайники ліквідували пожежу. У Павлоградському пошкоджили господарське приміщення та навантажувач зерна. Люди ніде не постраждали. В інших районах області ніч минула без надзвичайних ситуацій. Сьогодні, 25 грудня, вся Україна відзначає світле свято Різдва Христового. У рамках Кам'янського з самого ранку проходять святкові богослужіння, по завершенню традиційні українські колядки і вертеп. Мої колеги побували на святі і частинку світлого духу Різдва хочуть передати і вам.
З 9 ранку козацька церква Пресвятої Покрови наповнюється парафіянами. До спільної молитви долучаються дорослі та малі. У кожного своя думка і прохання, як і світле свято Різдва, яке для українців сьогодні проникнуте Божою любов'ю, але й огорнуте скорботою.
Різдво Христово – це найперше час поглянути в свою душу. Час поглянути, наскільки це Різдво Христово я впускаю в себе, наскільки воно змінює мене, яким я був до Різдва і яким я став після Різдва Христового. Але і всі ці колядки, наші традиції, всі ці прикрашення осель, всі ці подарунки, вони теж нам необхідні, бо серед житейського моря вони, знаєте, нам цей святий день трошки виділяють.
Так, після літургії запалювали серця колядники із ансамблю «Українська мрія». Зізнаються, вже 6 років виступають у храмі, а хвилюються наче вперше.
Дуже нам приємно, що нас так зустрічають. Нас отець Феодосій завжди благословляє на коляду. Потім ми іще в місті колядуємо. Ми запрошені в міську раду цього року.
До спільної святкової меси долучилися і парафіяни Української греко-католицької церкви Преображення Господнього.
Розуміємо, що зараз живемо в нелегкий час, час війни, і ми вдячні нашим воїнам, які боронять нашу землю, я би сказав, боронять наше Різдво. І молимося за них, і підтримуємо їх всіма своїми зусиллями. Тому нехай Господь це свято благословить кожного, наповнить радістю, наповнить миром.
Після богослужіння на парафіян чекав виступ вертепу від старших та середніх груп недільної школи. Протягом 3 тижнів діти готували дійство, наповнене щирим словом, теплими традиціями і різдвяною піснею.
Коли діти залучені у вертеп, вони краще усвідомлюють, що відбулося. Вони переживають цю подію як актори, як дійові особи, і вони краще тоді розуміють, що сталося, як це відбулося. Так? Це закарбовується у пам'ять дітей і в такій, можна сказати, ігровій театральній формі засвоюється ця істина, хто такий є Ісус, який прийшов у Різдві.
Одній із колядниць Олені 19 років. Дівчині дуже хотілося долучитися до улюбленого з дитинства колядування. Недаремно на Різдво мрії мають здатність здійснюватися.
Різдво Христове для мене є народження Ісуса Христа, нашого Спасителя, коли Він народжується у нас, в наших серцях, коли ми його відчуваємо, що Він є з нами, біля нас. Дуже важливо, коли ми колядуємо і розказуємо людям про це світле свято, яке воно є, і люди від того і дізнаються про цю новину, і радіють разом з нами.
А ще цього дня, попри невтішні погодні прогнози, Кам'янське огорнула справжня снігова ковдра. Різдвяна українська казка, якій так не вистачає реального миру. Але віримо, у небес інші плани.
У театрі імені Лесі Українки відбулася прем'єра музичної комедії за мотивами найвідомішої повісті Миколи Гоголя «Ніч перед Різдвом». Вистава стала справжнім подарунком для глядачів та залишила незабутні враження.
Ніч перед Різдвом – час, коли відбуваються дива та здійснюються бажання. В театрі Лесі Українки відбулася довгоочікувана прем'єра музичної комедії за мотивами найвідомішого оповідання Миколи Гоголя.
Прекрасно відбулася завдяки акторам, завдяки зусиллям усіх цехів театру, завдяки адміністрації театру, яка підтримала мою ідею. Хотілося в такий драматичний, трагічний час для нашої країни подарувати хоч часточку, хоч якусь хвилиночку гарних емоцій для глядача. Це дуже важливо.
Тож головний задум режисерки Світлани Сушко подарувати гарні емоції глядачу справдився на усі 100. Прем'єра стала справжньою окрасою передноворічних та різдвяних свят та додала трохи казки у непрості часи, що ми усі переживаємо разом зі своєю країною.
Враження дуже такі чудові. На перший погляд, дуже класно.
Дуже подобається гра наших акторів, дуже подобається. Були ми і на гастролях інших театральних труп, але не так подобається.
Мне нравится, я уже много раз ходил в театр. Я всегда с радостью хожу.
Ми переселенці, Донецька область, місто Торецьк. Психологічно допомагає розгрузитися, подумати о чомусь хорошому, доброму, теплому. Ну і накануні Різдва це дуже знаково.
Ви знаєте, взагалі життя таке дуже сумнувате зараз. Ну, такі обставини. І тому хочеться, ну, позитиву хочеться. Я думаю, це дуже важливо. Для людей, хоча ми прийшли, гляньте, як красиво.
Вакулу та Оксану, Солоху, Чорта, Дяка та Чуба в виконанні улюблених артистів глядачі вітали стоячи. Професіоналізм та майстерність, художнє оформлення, костюми, музичний супровід, атмосфера – все на вищому рівні.
Шановні глядачі, дозвольте мені ще раз від усіх нас подякувати нашим акторам за цю яскраву прем'єру, за ті гарні враження і емоції, які ви подарували нам в такий складний для країни час. Дякую вам за все, що ви робите для кожного з нас, для нашого міста.
Також на сцені театру з ювілеєм урочисто привітали незрівнянну Солоху, артистку драми Валентину Галенко, яка 40 років незмінно служить кам'янським глядачам.
Та все чудово, глядачів повно, вони щасливі, а ми щасливі ще більше.
Не лише творчий колектив театру готувався до зимових свят. Днями у Кам'янському відбулася прем'єра святкового мюзиклу «Різдвяні зустрічі». Вистава була повністю підготовлена молодіжною радою міста. Хлопці та дівчата не лише самостійно створили захоплюючий сценарій, вони грали на сцені та виконували пісні, які просто захопили глядачів. Тож по закінченню мюзиклу весь зал аплодував акторам стоячи.
Саме так вітали прем'єру від Молодіжної ради на новій сцені театру Лесі Українки.
Дуже приємно, що Молодіжна рада виявила таку ініціативу і за участю самих членів нашої ради, які є дуже обдаровані, дуже талановиті.
Що була пророблена дуже велика робота і молодіжною радою, і управління молоді і спорту. Дуже цікава історія про хлопчика, який відкриває для себе Різдво. Тому приємно, що на сцені танцювальні колективи нашого міста, учні, артисти, люди, які дійсно живуть, знаєте, оцим духом Різдва і дарують його оточуючим.
Мюзикл містив у собі багато різдвяних пісень, колядок, передавав українські цінності і традиції, а головне, був сповнений атмосферою єднання.
Сьогодні я як режисер, як сценарист, актор. Тобто, взагалі ми сьогодні один єдиний механізм. Тобто, дійсно, Молодіжна рада дуже полюбляє і шанує українські традиції. І цей мюзикл про це, що дійсно, поки ми шануємо наші традиції, і доки живе Україна. Тому що таких традицій, як в нас, взагалі немає в жодній країні. Стільки всього чарівного, чудового, цікавого, стільки обрядів.
На різдвяну прем'єру завітали родини військовослужбовців, переселенці, що знайшли прихисток у нашому місті, звичайні кам'янчани та друзі акторів, що прийшли підтримати дебютантів.
Я в захваті, тому що зараз молодь дуже активна і дуже круто, що вона так активно бере участь в таких різних заходах. Це дуже цікаво побачити, особливо там будуть люди, з якими я знайома. Я дуже пишаю, що я їх знаю.
Ми прийшли посмотреть, як Єгор він виступає. Ми отак робили і пригали, щоб він нас бачив.
Єгор був наймолодшим з акторів. Він грав хлопчика, який у різдвяну ніч познайомився з янголом, що сповістив благу звістку.
Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Різдво – це час магії, добра та єднання. Глядачі були вражені грою артистів та майстерністю танцювальних колективів, дякували за позитивні враження та емоції, які мотивують, дарують сили та натхнення.
Я подивилась виставу дуже в захваті великому від того, що наша молодь так представила це все дійство. Дуже сподобалося. Ми пригадали своє дитинство.
Молодці, дуже, дуже гарний виступ. Молодці, молодіжна рада і Олександр саме дуже гарно підготовилися. Можна сказати, професіонально. Дуже сподобалось.
А за вікном падає, падає, падає сніг, Згадую, згадую, згадую всі.
Втілити ж такий проект стало можливим завдяки підтримці дорослих. Ідею молоді створити різдвяну музичну казку для кам'янчан радо підтримав міський голова, управління молоді та спорту та ГО «Бджола».
Я впевнена, що це не було б можливо, якби не наші захисники, наші янголи-охоронці, які дають можливість комусь працювати для дітей, дітям зберегти дитинство. І я вважаю, що найголовніші і наші щиріші бажання на наступний рік – це перемога.
На Дніпропетровщині працюють над створенням безбар'єрного середовища. Мова йде не лише про адаптацію громадських місць під потреби людей з інвалідністю, а й про зручність для кожного мешканця. Очільник Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак розповів, як впроваджується політика безбар'єрності в нашій області. Зокрема, зупинився на підтримці ветеранів та розповів, що вже зроблено для дітей.
Понад 670 шкіл та садочків області інклюзивні. У звичайних класах та групах навчається більше ніж 4 тисячі дітей з особливими освітніми потребами. Працюють майже 40 інклюзивно-ресурсних центрів. З дітьми займаються дефектологи, логопеди, реабілітологи та психологи. Корекційні заняття проводять і мобільні бригади. Фахівці виїжджають до громад області. Разом з міжнародними партнерами забезпечуємо школи автобусами та ноутбуками, аби кожен учень мав доступ до якісної освіти. Та й самих дітей змалечку привчаємо до стандартів безбар'єрності. Для цього розробили комікси та настільну гру. В регіоні 7 відділень раннього втручання. Команда різнопрофільних фахівців працює з дітьми з порушенням розвитку, виявляють проблему на початкових стадіях та оперативно надають допомогу. Для військових створюємо мережу реабілітаційних центрів, аби захисники мали доступ до комплексних послуг, могли відновитися фізично та психологічно. У Дніпрі відкрили прозорий офіс, де можна отримати адміністративні та соціальні послуги. Там є всі зручності для людей з інвалідністю. Завжди на зв'язку сурдоперекладач. ЦНАПи працюють вже у всіх громадах області. Місто чи невеличке село – неважливо. Мешканцям доступні якісні адміністративні послуги, а оборонцям ще й комплексний сервіс «Я ветеран». У всіх центрах організовані безкоштовні Wi-Fi зони. Маємо план розвитку безбар'єрності в області – освітньої, економічної, фізичної, цифрової, бо комфорт на рівні можливості для всіх – це норма.
А тепер перейдемо до прогнозу погоди. Метеорологи попереджають про небезпеку на дорогах 26 грудня. Передають вночі місцями невеликий дощ, вдень без істотних опадів. Температура вночі плюс 2, вдень до 7 тепла. Вітер південно-західний 7-12 метрів на секунду. На цьому випуск новин завершується. Бажаю вам затишного різдвяного вечора. Будьте обережними на дорогах і намагайтесь без потреби не користуватися приватним автотранспортом. Зустрінемось у наступних випусках новин. На все добре.